Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Вітаю вас, дорогі друзі, на радіоподкасті «Сторінки життя». Сьогодні ми з вами будемо читати сорок восьмий псалом. Пісня «Псалом синів Корея». Великий Господь і вельми прославлений у місті нашого Бога, на Його святій горі. Сіонська гора, що чудово підноситься з північного краю, місто великого царя, є розрадою всієї землі. Бог в його палацах явив себе як захист. Коли царі зібралися вирушити разом, то, побачивши, вони оторопіли, збентежились і втекли. Їх там охопив жах і біль, як у породіллі. Східним буревієм ти знищив тарсійські кораблі, що ми чули та й побачили в місті Господа сил, у місті нашого Бога, адже Бог утвердив його навіки. Боже, ми роздумували про Твоє милосердя усередині Твого храму. Як Твоє ім'я, о Боже, так само й слава Твоя кінців землі. Твоя правиця повна справедливості. Нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки з приводу твоїх судів. Обійдіть довкола Сіон, обступіть його і порахуйте його вежі. Зверніть увагу на його укріплення, пройдіться по його палацах, аби ви могли розповісти наступним поколінням, тому що цей Бог, то Бог, то наш Бог по віки вічні. Він буде опікуватися нами до смерті. <clears throat> Ось такий коротенький псалом, сорок восьмий, в ньому п'ятнадцять віршів. Сини Корея його написали. Ну, продовження тієї ж тематики, що і в попередніх декількох псалмах. Перемога народу Божого над ворогами. Звичайно, що ця перемога була завдяки Господу, і вони це чудово розуміли. І ось в даному випадку сини Корея, вони підтверджують це в цьому псалмі. Вони говорять, що Бог їх захист.
І саме зараз він відкрився їм як захист. Ви знаєте, друзі, Господь в нашому житті періодично відкриває себе нам як, в залежності там від наших обставин, коли як захист, коли як люблячий батько, коли він відкриває нам себе як вірний, надійний друг, помічник, скорий помічник в наших лихах, бідах. Також Господь відкриває нам себе тоді, коли в нас, наприклад, ну, є, є якісь сумніви, та, але е, зміцнюємося в вірі, і Господь відкриває себе як той, хто дотримується своїх обітниць завжди, як вірний своєму слову. Господь відкриває себе періодично нам як той, хто знає все в нашому житті і все передбачив. Чому так відбувається, що Господь періодично відкриває нам себе з різних боків? Тому що Господь многогранний, Його, Його характер, Його особистість, вона незвичайна. Нема такого іншого, Біблія говорить, у Всесвіті, як наш Бог. Ну і це логічно, бо ніхто інший не створив цей Всесвіт, лише Він. Ніхто інший не існував вічно, лише Він. І так далі можемо це все перераховувати, <clears throat> унікальні якості нашого Господа. Тому ми по своїй обмеженості не можемо одразу все зрозуміти про Бога і пізнати Бога. Ми будемо його ще всю вічність пізнавати, всю вічність, оці багатогранні його риси, його характера, його особистості, його творчої сили і так далі, і так далі. Дивіться, шість днів Господу знадобилось на те, щоб створити нашу землю з усім, що її наповнює. І вже шість тисяч років людство вивчає те, що Господь створив. І багато-багато чого ще невідомо, не відкрито, не розкрито цих таємниць природи так званих. Кажуть, що сьогодні е, океан досліджений лише там на, на три-п'ять відсотків, ну десь так. Розумієте, друзі, наскільки величний наш Господь, навіть отак от, якщо рахувати в межах нашої планети.
Наскільки там розум не обмежений, наскільки там можливості не обмежені. І тому Господь, Він знає нашу обмеженість, і Він нам все одразу про себе не відкриває, а відкриває про себе е, тільки те, е, коли, е, тільки те, що ми здатні на даний період нашого життя зрозуміти. І тільки тоді, коли ми здатні це зрозуміти. І тут я хочу сказати одну важливу річ. Дуже важливо, щоб бути чистим серцем для того, щоб побачити Господа. Про це нам прямо говорить Біблія. Людина лукава не зможе побачити, наприклад, або повірити, да, і побачити ось цю от якість Бога як чесність. Бо людина лукава сама до кінця не може повірити, що хтось інший не буде лукавим. Зокрема, от в даному випадку Бог. Так само людина, яка не дотримується своїх слів. Чому Біблія такий акцент робить на цьому? Щоб ми свої слова, щоб багато не обіцяли, але якщо пообіцяли, то щоб дотримувались своїх слів. Чому Господь такий акцент на цьому робить? Тому що Він знає ось цю особливість нашого, нашого єства, що якщо ми не дотримуємося своїх слів, то ми потім не зможемо повірити до кінця в те, що Господь дотримується своїх слів, своїх обітниць. А це дуже важливо для нашої віри. Вірити в те, що Господь, Він виконує свої слова. І так багато в чому ми проєцируємо, да, на, на Бога себе. Тому, друзі, для того, щоб Господь відкривався нам все далі і далі, і краса, краса Його характеру, Його величі, от треба зі свого боку, ну, дотримуватися Його слова, намагатись от, бути чистим перед Богом в духовному смислі, та й в фізичному теж <laughs> воно все пов'язане. Да, тому ось такі, така важлива деталь. Ну, тепер давайте ми зараз ще подивимось по віршах, що є цікавого в цьому псалмі. Взагалі, то зрозуміла ідея в цьому псалмі: Господь відкрив себе своєму народу як захист, як захисник. Оспівується тут велич Сіону, гора Сіонська, особлива гора. Чому особлива гора? Бо там перебував Господь, так?
І якби це такий образ того, що з цієї гори Господь буде відомий потім на, на весь світ. І якщо я не помиляюсь, то Біблія говорить, що він не прийде, другий прихід Христа буде якраз таки от на цю гору, гору Сіон. Ну, тобто, саме туди наша земля, вона велика, так, але географічно саме на то місце, де знаходиться гора Сіон, Христос буде спускатися і там якби зупиниться. <clears throat> Тому це гора, це символ, це символ народу Божого, так ще скажу. Це символ того місця, де Господь перебуває. Великий Господь вельми прославлений у місті нашого Бога на Його святій горі. Прославлення Господа. У цьому псалмі, друзі, я бачу такі нам підсказки того, підказки, що, що треба робити в церкві нам сьогодні. Ну, тобто я намагаюсь бачити в біблійному тексті практичне застосування для нас сьогодні. Тому от тут є декілька таких підказок, що нам робити, для чого взагалі є церква. Е, ну, зрозуміло, що для прославлення імені Божого, для того, щоб нести вість спасіння у всі краї землі. А ось тут, в цьому псалмі, в першому, а в другому говориться про те, що це місце має бути таким, де прославляється Господь. Як може бути прославлене ім'я Бога в церкві сьогодні? Це через, ну, на молитовних зібраннях Господь може бути прославлений в наших молитвах. Це через прославлення музичне, через співи, через гру на інструментах музичних. Прославляємо Господа. От тут одну деталь я хочу зауважити. Деякі, <laughs> деякі співаки в церкві, музиканти, вони прославляють не Господа, вони прославляють себе. <laughs> Розумієте, як цікаво? Ну, тобто під прикриттям того, що начебто славлять Бога, насправді славлять себе. От який я гарний, як я співаю, як я граю, який я талановитий і так далі. Тому от важливо, з яким серцем ми виконуємо це музичне служіння. Може бути і таке, що у всьому прославленні не буде взагалі прославлення Господа. І це не завгодно Господу. Тому намагатися от прославляти Бога у всьому, що ми робимо. Так, якісь місіонерські досвіди, та, ну це на молитовному служінні. Тому от перше, що ми бачимо в цьому псалмі, підказка, що робити сьогодні в церкві? Прославляти Господа. Для чого церква? Для прославлення Господа. Сіонська гора, що чудово підноситься з північного краю, місто Великого Царя, є розрадою всієї землі.
Бог в його палацах явив себе як захист. Бачите, чого Сіонська гора є розрадою всієї землі? Тому що Бог там перебуває. <clears throat> Ось і все. Ось що робить нашу церкву по-справжньому величною, так скажімо. Хай навіть не по мирських мірках, але там по, по небесних, по Божих мірках величною. Що її зробить? Це присутність Бога в цій церкві. Тому церква потрібна для того, щоб в неї запрошувати Господа, щоб Він там перебував на наших зібраннях. Це друге, що я бачу в цьому псалмі. Бог в його палацах явив себе як захист. Коли царі зібралися вирушити разом, то, побачивши, вони оторопіли, збентежились і втекли, їх там охопив жах і біль, як у породіллі. Тут повторюється історія така, яка буде при другому приході Христа. І теж, до речі, Христос, ну, Біблія використовує ось цю метафору, що як жінка, коли народжує, це несподівана ось ці схватки, породілля, ось це. Отак само буде і з нашою землею, коли прийде Христос другий раз. Для багатьох це буде несподівано, в тому числі і для багатьох віруючих, так званих віруючих. Це буде несподівана подія, хоча ознаки виконуються, все. Чому це буде несподівано? Несподівано? Тому що ну, по, е, події останнього часу перед другим приходом Христа, вони будуть дуже швидко одне одне зміняти, і начебто довго цього чекали, довго до цього йшли, але не знали, що воно вже так швидко все буде. Ось так. По-друге, хтось, хтось просто розслабиться. Тому Христос і сказав: бодрствуйте, не спіть, щоб той день не зненацька вас не застав. І так само при другому приході Христа царі будуть намагатися там якісь свої задуми, ну, тобто люди сильні цього світу, це і президенти різних світових держав, таких от сильних, вони будуть намагатися свої плани здійснювати, але прийде Господь і все це зруйнує. Їх там охопив жах і біль, як у породіллі. Східним буревієм ти знищив тарсійські кораблі. Це вірш про те, що у Господа є багато методів, як допомогти своєму народу у війні проти його ворогів.
Ось цей такий несподіваний фактор, він присутній. От, по, за прогнозами, наприклад, беремо сьогоднішню ситуацію, війна в Україні. За прогнозами, то ця війна має бути до дві тисячі двадцять п'ятого року мінімум. Ну, не, не, не менше, не раніше. І, скоріше за все, воно так все і буде, але, але, і ще допускаємо, припускаємо ось цей от фактор е, неочікуваності. Тобто, і, і я сюди включаю якраз такий Божий фактор, тобто Господь може зробити що завгодно. В даному випадку, в цьому псалмі ми бачимо, що він вітром розвіяв тарсійські кораблі. Вітром, східним буревієм. В нього таке нестандартне мислення, тому він може зробити все дуже, дуже і дуже цікаво і несподівано, звідти може прийти перемога, звідки ми її не очікували. Наша задача бути з Господом, направляти свої серця до Нього, як народа українського, і тоді довірити Господу перемогу. Що ми чули та й побачили в місті Господа силу, в місті нашого Бога, адже Бог утвердив його навіки. Ну, тобто, бачимо, що Господь, те, що раніше Він допомагав своєму народу в різних випадках, і ось зараз вони пережили цей досвід в своєму житті. Ми так само, те, що в Біблії ми читаємо, як Господь допомагав, те, такі самі досвіди ми, досвіди ми можемо переживати з Богом і сьогодні в своєму житті, в своїй ситуації. Чому так? Тому що Господь не міняється, не змінюється. Боже, ми роздумували про Твоє милосердя усередині Твого храму. І ось вона ще одна підказка, що нам робити в Церкві Божій. Про що мають бути наші молитви, наші проповіді, наші там роздуми про милосердя Боже. Про милосердя Боже. Саме милосердя. Ви знаєте, є багато тем важливих, які треба проповідувати, але завжди ось це має бути червоною лінією у всіх наших зібраннях, у всіх наших псалмах, які ми співаємо, у всіх наших молитвах. Саме милосердя Боже. Як Твоє ім'я, о Боже, так само й слава Твоя сягає кінців землі. Твоя правиця повна справедливості. <clears throat> Господь справедливий, знову і знову про це наголошується. І це одна з причин нерухомості його, його престолу, його влади, те, що він справедливий. До речі, Біблія говорить так само і до земних правителів. Якщо ви хочете, щоб ваше правління було твердим, то будьте ось, ось ці два інструменти мають бути – це милосердя і справедливість. До речі, я якось сказав в одному з випусків цього подкасту, що там, де говориться в книзі псалмів, або там, ну, в Біблії взагалі про Божу справедливість, там говориться і про Боже милосердя. Або навпаки, де про Боже милосердя, там говориться і про Божу справедливість. Ось ці дві руки, якими Господь керує, так скажімо, цим всесвітом, і все тримається нерухомо. Бо якщо буде лише справедливість, то всім біда. Якщо буде лише милосердя, то теж всім біда, бо це буде хаос. У Господа є і порядок, у Господа є і милість. Все в ньому гармонійно поєднується. І так само цьому треба вчитися і нам з вами. Нехай веселиться гора Сіон, хай радіють юдейські дочки з приводу твоїх судів. Юдейські дочки – це метафоричний художній вислів, під яким малися на увазі всі юдейські міста і всі інші поселення. Гора Сіон знову заклик до того, щоб веселитись і радіти. З якого приводу? З приводу Божих судів. А що значить Божі суди? Це значить, що в контексті цього псалму, як Господь заступився за свій народ і як він допоміг перемогти у війні. Тому це теж якби один з проявів Божої справедливості і Божих судів. Суд Божий буде справедливий, і це гарна новина для всіх, хто є справедливим по життю, намагається таким бути, хто любить правду. Для тих, хто правду не любить, хто лукавить, звик до цього по життю і ніяк інакше не може, то це погана новина, тому що е, таким людям не вдасться обдурити Господа. Тобто наприкінці, у фіналі всіх їх оцих от хитрощів і махінацій, їх чекає крах. Тому що на фіналі всіх людей чекає Господь, а в нього там не можна ніяк схитрити і підкупити і так далі.
Тому, друзі, питання треба вирішувати вже зараз, поки ми ще живі, поки є така можливість, питання з Богом, налагоджувати ці зв'язки, з ним там не прокатить ніякі родичі, ніякі там, знову ж таки, хитрощі, нічого цього з ним не проходить. Там тільки треба з ним подружитись на його умовах. На його умовах. І тоді можна з впевненістю дивитись у завтрашній день, не боятись навіть тої смерті. Обійдіть довкола Сіон, обступіть його і порахуйте його вежі. Зверніть увагу на його укріплення, пройдіться по його палацах, аби ви могли розповісти наступним поколінням, тому що цей Бог, то Бог, то наш Бог повіки вічні. Він буде опікуватися нами до смерті. От я хочу звернути вашу увагу на цікаву деталь. Начебто описується така от величність стін Сіону, його вежі, укріплення, начебто прославлюється це. Але ні, бо тут далі говориться акцент на Бозі, робиться акцент, тому що цей Бог, то Бог наш навіки, він буде опікуватись. Тобто, бачите, як правильно розставлені акценти у дітей Божих. Так, є в нас там зброя, в нас є там П В О, в нас є стіни укріплені і так далі. Але, але це все нічого, а головне те, що Господь у нас є. Він зробить так, що Він насправді наш захист, Він опікується нами до смерті. Та, тобто, для порівняння візьмемо Навуходоносора, якого Біблія описує, як він теж ходить, дивиться на красу і велич всього, всієї своєї імперії і себе прославляє. І тоді Бог йому сказав, що знаєш що, дорогий, ти, звісно, молодець, але ти молодець не сам по собі, ти молодець, бо я тобі дозволив це все. Тому давай я нагадаю тобі, хто насправді є хто. Проблема в чому була? В тому, що він це все собі приписував і що він покладався більше на, на це все зовнішнє, а не на Господа. Так само, коли до царя Єзекії, якщо я не помиляюсь, прийшли інші правителі, і він показав їм всю славу, велич, які в нього були, а він не показав їм велич Бога. І тому це було не, не гарно в Божих очах, те, що зробив цей цар.
Коли учні показували Ісусу Христу, апостоли, всю велич храму, звертали його увагу на це, бо вони пишалися, це, це їх була національна така гордість, храм юдейський, то Христос сказав, ну, бачите, ось це все, камня на камні не залишиться. Тобто, що важливо, друзі? Так, те, що в нас є в фізичному світі, це важливо, це все не можна відкидати, але важливо, більш важливо правильно розставити в цій історії акценти, що це все від Господа, воно сьогодні є, завтра його може не бути, а Господь є завжди. І Він насправді той, хто достойний всієї слави, всієї уваги нашої, і, і, всіє, і на кого треба покладати всю нашу надію. Ось так нас Біблія вчить псалом за псалмом, потрохи, книга за книгою. Біблія і Бог вчить нас надіятися на Нього, не на когось, не на щось інше, а на Господа. Божих вам благословінь.